Євген Пілюгін витинанкою займається майже три десятки років. У власній колекції він має більше трьохсот робіт. Його витинанки сім разів презентували на персональних виставках. Вперше витинанку Євген Пілюгін побачив, ще будучи студентом у Москві. Далі бував у різних країнах і знайомився з різними роботами, але схотів побачити свою, національну. Тому почав займатися різьбленням. У Полтаві перша експозиція витинанок була у вісімдесят другому році, згадує майстер.
Потім якось воно затихало, десь хтось щось різав. І оце вже пройшло тридцять років, трошки більше, як ми зробили велику, таку ж професійну полтавську витинанку. Вже є і майстри такі, ну, сформувалися.
На виставці, що відкрилася у краєзнавчому музеї, свої витинанки представляють члени Національної спілки художників України, а ще діти. Майже третина робіт виконані підростаючим поколінням. Знані вже майстри розповідають, що мистецтвом витинанки останні роки серйозно займаються в Україні.
Декілька років я їжджу на симпозіуми по витинанці в Вінницьку область, Могилів-Подільський, де проводяться, там є музей витинанки, є пам'ятник витинанці, перший, єдиний в світі. Десь приблизно на ці симпозіуми по п'ятдесят чоловік майстрів із України, Молдови, Польщі, Литви, Білорусі і Росії. Це вже міжнародні симпозіуми.
Виставку «Полтавська витинанка» обласні митці називають відповіддю київським колегам. Таким чином хочуть заявити, що на території Полтавщини також є своя історія і традиція витинанки.